У нас вже готові креслення. Ось тут список креслення в карті макетів. Але ми можемо зробити таку, такий листочок, окремий аркуш, де будуть загальні дані. Ну, по-перше, треба буде, скоріше за все, створити. Це буде, наприклад, А чотири. От, і тут буде зміст, загальні дані. Це ім'я макета. Ми тут поставимо нулік, а тут напишемо загальні дані. Так, загальні дані. Створити. Поставимо його сюди, і це буде місце для е, цієї таблички. Коли ми створюємо е, всі креслення в карті макету, то акуратно називаємо так, як треба, тому що це можна потім використати. Е, і беремо сюди, е, заходимо на, е, в карту проєкту, і в нас є індекси проєкту. Е, ось тут має бути індекс листа. Ну, ми пройдемося, подивимося, що ArchiCAD нам пропонує. Це є е, список всього, а там, де індекси листа, ми бачимо один, два, три, чотири. Ну, нуль загальні дані, ми можемо, в принципі, його закинути там далі, допустимо, але вже фактично готова табличка. Ми можемо змінити ось тут на чорний колір, наприклад. Потім можна забрати ось тут вигляд таблички, можна забирати, наприклад, ці межі, додавати всі межі разом можна. Можна щось забирати, там, наприклад, тут опубліковано, випущено редакція. Можна, наприклад, так само цю табличку, як і в експлікації, можна забирати ці дані.
Мгм.
Тобто ми заходимо правою кнопкою налаштування індексу, і отут є оці дані, з якими ми працюємо.
Мгм.
Наприклад, якщо, ну, примітку я бачила, що всі дають, чогось її дають, тому ми поки що не забираємо. Опубліковано видаляємо, передано видаляємо, ідентифікатор поточної редакції теж щось таке замудроване, є ідентифікатор макета, ім'я макета і примітка. Пишемо ОК, дивіться, що сталося. Примітку ми трошки притіснимо. Ось забираємо сюди, там не так вже й багато місця треба. Можна е, все, що хочеш, там шапку, наприклад, от, відтягувати. Оці назви, вони дуже архікадівські, дуже стандартні, тобто тут пишемо загальні, загальні дані, або що нам потрібно. Ідентифікатор пишемо номер, конкретно те, що треба. Номер, ім'я макета — це є аркуші. Макети, це тільки архікадівські знають, що таке макети. Ось. І щоб цей нулік, по ідеї, забрати, то я би могла би там або забрати, як варіант, ось так, забрати загальні дані, або можна би було ще спробувати ці загальні дані перекинути. От є вже індекс листа, в принципі, от воно вже є готове, виявляється. Бачиш, воно тут є, і воно найцікавіше, що якщо б ми цього не створювали, я зараз його, наприклад, видалю, так?
Мгм.
Все одно видалити, то В принципі, воно мало би оновитися. Оновлення. Ось індекс листа.
Мгм.
Ну, якщо нам цього не треба, індекс листа, а обмірний план почати, то можна відкрити вихідний вигляд, і оцей індекс листа можна дати або загальні дані, або щось там, ну, не знаю, щось придумати. <laughs> Принаймні можна відредагувати, як це потрібно. Аркуші.
Зміст.
От, наприклад, там зміст, там щось таке. Ну, принаймні, це ж буде окремий аркуш.
Мгм.
Ось, і вже ми фактично маємо той аркуш, і навіть ми бачимо, що він вже готовий є, і його можна там відредагувати, підтягнути, там собі я бачу, що тут трошки не так уже і просто, але е, місця тут, напевне, змісту, а, цих не знаю, чесно кажучи.
Мгм. Чому я тут? Мгм. Тут.
Тобто тут треба, напевне, дивитися налаштування макета, то ще ще один, два, три, може бути щось якесь. Я з цим ще поки що не бавилася, але, ну, цікаво, в принципі. І цікаво, чого воно мені не хоче редагуватися. Ну, тобто є е, оце поле, і його, в принципі, можна розширити.
Мгм.
Ну, все рівно там же ж оце поле, я би хотіла там, наприклад, більше розширити, так?
Мгм.
Е, я бачу, що це можна зробити. Оці дані є, оця команда, е, пере, ну, ми можемо там е, змінювати от кількість цих даних, даних ось якось так зрізати, і там якось вона перетікає, там, наприклад, ну, я пам'ятаю, що я трошки з тим бавилася. А, зміст, зміст, зміст. О, тут вже щось наробилося. <laughs> Воно ж не було таке. О, бачиш, я скопіювала, воно тоді зміст, зміст дало.
Мгм.
Причому три одразу. Ну, поки його не рухати, воно працює нормально. О, так вже таким чином можна його відцентрувати. А найголовніше, що воно вже є готове. І можна собі просто підтягнути, а це поле, воно, ну, більш-менш виглядатиме. Ну, так, як, як зміст, так і буде виглядати.
Мгм.